Привіт, дорослі і малі! Вітаємо вас, хлопці та дівчата!
Ви дивитесь програму «Теревеньки».
Сьогодні з вами будемо ми, Павчак Артем та я, Дибач Марічка, учні кіношколи Мувікс із міста Івано-Франківськ.
І наш випуск сьогодні буде по-справжньому насичений вітамінами, які, які дарує літо. Адже ми розкажемо, як приготувати корисний літній салат.
Але спершу порція позитиву у постійній рубриці «Будиночок пана Джорджа» від юних акторів.
Тож дивимося і посміхаємось на здоров'я!
Це, напевно, таблетки які, е, тим людям, які водять літак.
А вітаміноз – це, напевно, таблетка, яка дає там вітаміни.
Це таблетка, щоб дихати під водою.
А вітаміноз – це такі люди, що не розуміють всяку ерунду таку. Це таке наукове вещество. Організм такий.
Мінерал – це такий цінний камінь, він для, він поживний для землі, і він поживний, ну, і більше ні для чого там не поживний, або для чогось поживний, це дуже красивий ще камінь.
Мінерали – це як мінералка, але тільки вони як природна вода, але вони додають трохи сили.
Це таке лікарство, яке допомагає постійно миритись. Таке. Гемоглобін – це, напевно, що білок.
Гемоглобін, якщо б в організмі не було цього гемоглобіну, тоді би людина могла би взагалі не жити. От в мене гемоглобін, наприклад, вісім.
Це щоб людина добре бачила і чула.
Таблетки, що Збиває е, повільність. Е, Деякі вітаміни такі, що недобре на людину справляються, а деякі, що підтримують організм людини, що вона постійно е, щаслива. Там.
Деякі вітаміни так впливають, що людина зразу дохне, а деякі вітаміни, що людина підкріплюється, стає така, як я.
Вітаміни, вони додають сили, щоб добре бігати і щоб ти гарно бачив.
І зі мною буде все добре, і я ні з ким не буду там сваритися, не буду там битися. Я думаю, так. Геломобін це геломобім,
Гемоглобін – це
геломобім, геломобім,
гемоглобін.
гелом, геломобім, мінерали це там є, це мінерал, це, це так, е, анімані, ані, мані, міні, ані, анімані, а, мі, тані, ані, ані, тані, нос.
Ось таку от уяву мають маленькі актори.
А ми переходимо від слів до діла.
Чи знали ви, що вітаміни і мінерали дуже потрібні нам, але різні речовини?
У чому різниця між вітамінами та мінералами?
Для нервової системи та правильної її роботи, травлення і зростання потрібні вітаміни, а мінерали сприяють зміцненню кісток, підтримують структуру клітин, є регуляторами важливих процесів в організмі. Наприклад, мінерал кальцій відповідає за міцність кісток, допомагає крові згортатись. Залізо сприяє насиченню крові киснем за допомогою гемоглобіну. Він доставляє цей кисень до тканин і органів.
Дуже цікаво. А як зрозуміти, що мені не вистачає вітамінів?
Якщо ти часто почуваєшся втомленим, часто все дратує і важко запам'ятовувати вірші або довго на чомусь зосереджуватись, це може бути ознакою браку вітамінів чи мінералів, але діагноз повинен поставити лише лікар.
А де можна купити ці корисні та корисні речовини?
Всі хімічні медичні препарати можна приймати лише за приписом лікаря, адже самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Проте ці корисні вітаміни і мінерали є в звичайній їжі, а особливо тепер, влітку.
Тому наша колега підготувала для нас пізнавальний та смачненько, пізнавальний та смачненький сюжет про вітаміни та мінерали. Тож уважно слухайте і все запам'ятовуйте.
Привіт, друзі! Сьогодні мене запросили в гості, щоб приготувати простий, смачний і дуже корисний вітамінний салат. Тому готуємося запам'ятовувати і прямуємо до Софійки.
Привіт, Віка! Рада тебе бачити і з радістю поділюся простим і корисним рецептом. Я вже помила і підготувала всі потрібні продукти, залишилося нам помити руки.
О, я бачу тут капусту. Вона дуже живильна, містить глюкозу і фруктозу, а також багато білка, що рідко зустрічається у овочів і фруктів. А також ти обрала чорнослив. Я знаю, що його користь визнана офіційно медичною в усьому світі. До складу чорносливу входять вітаміни, мінерали та інші життєво необхідні речовини.
Так, ти особливо маєш рацію. Чорнослив дуже добре впливає на стан шкіри, регулює артеріальний тиск, бореться із проблемами серця, допомагає спалити зайві кілограми. У цьому плоді багато заліза, що позитивно позначається на лікуванні анемії. Але обережно, цей сухофрукт не можна зловживати при цукровому діабеті. І варто купувати у перевірених людей, аби вони не були оброблені хімікатами.
А ще бачу, ти обрала свіжу моркву. Цей овоч багатий вітамінами групи Б, вітамінами С, Е і К, а також містить б- бета-каротин – речовина, яка в людському організмі перетворюється на вітамін А. Цей вітамін покращує зір і стан шкіри. У моркві також містяться мікроелементи – залізо, йод, кобальт, мідь, марганець, молібден, фрот, цинк – необхідні для нашого організму. Макроелементи – калій, магній, кальцій, натрій, фосфор.
Але важливо запам'ятати каротин, що міститься в моркві, попередник вітаміну А, буде краще засвоюватися, якщо заправляти страви олією або сметаною. Жири потрібні для перетворення каротину в вітамін. Я просто обожнюю заправляти салати різними олійками. Це дуже смачно і корисно.
Ну і до таких вітамінних салатів можна додавати цукор, сіль і лимонний сік за бажанням.
Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly.
Я пропоную наш салат заправити олійкою з кунжуту, тому що в ній є омега шість, омега дев'ять, вітамін А, Е, С і багато мікроелементів, особливо кальцію.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Ну дуже смачно, а що важливо, ще й корисно, як для дитячого, та й для дорослого організму. Дякую, Софійка, за такий хороший рецепт і за те, що запросила у гості.
На здоров'я! Пробуйте, експериментуйте, бо влітку салати можна робити з будь-яких овочів і фруктів, які ви любите.
Бережіть себе і побачимось у наступних випусках Теревеньок!
Теревеньок!
Треба було інтелігентними бути на камеру.
Ось тепер ви вже знаєте простенький рецепт літнього салату, який збагатить організм необхідними вітамінами та мікроелементами. Тож варто спробувати приготувати його вдома.
І не бійтеся експериментувати.
Дорогі друзі, а наша програма дійшла до завершення.
Дякуємо за увагу. Побачимось у наступних випусках Теревеньок.
Бережіть себе і опановуйте нові знання. Па-па!
Па-па!